Настав новий робочий і останній день. Ігор вхопився за відра носити воду. Ростік поніс переноску. Серега щось думає, за що йому взятися. Зробили дві сторони за два останніх дні. Залишилось дві інших. Наш главний майстер Ігор, він не брезгає ніякою роботою. Він може сидіти на верхівці криші. Він може носити воду. Він може доказувати Ростікові щось. Але великі люди, вони не соромляться будь-якої роботи.
Зніми геть по кругу повністю.
Підемо подивимося, що робить Сергій Новосад.
Проходите.
Напевно, він в хаті. Ми шукаємо Сергія Новосада. Ви не бачили Сергія Новосада?
Ай, здорово.
А це Вітя. Він здав в стірку і залишився без робочого головного одягу. Остатній день на кухні. Світло в студію. Стирають, варять картоплю
Нет, суп.
і складають залишки вчорашнього свята. Оцей рулет, він мав бути поданий на стіл, але з якихось поважних причин його не подали.
Ми вирішили своє, домашнє. Це куплене.
Життя вирує, робота кипить. Кожен займається своєю справою. Хтось говорить більше, ніж всі, а хтось мовчки робить свою роботу. Це Лариса. Хто говорить, догадайтеся з трьох раз самі.
Коля Кушнірчук. <laughs>
Сьогодні сестри прийшли, ми ще робили вигляд, що, що спимо, але вже ми не спали.
Ні. Але вони на самом деле спали.
Отаке. Як ви плануєте провести останній робочий день свій, розкажіть.
Хочемо приготувати вам обід, пиріжки такі ви замовляли. Е, а потім піти на Байкал. А ввечері буде молитва, буде прощальний е, як то, ужин. Ну, коротше, в такому, в такому розпорядку.
Ранок обіцяє бути сонячним і теплим. Хай би було так і на цілий день.
Да, бо ми хочемо сходити всі разом до Байкалу.
Вітя, на тебе чекає бригада. Робота ніяк не почнеться без тебе.
Ото цініть Вітю.
Це банька. Там темно, але я постараюся показати щось. Вона дуже стара, закопчена. Але ми тут милися, грілися після вітрів холодних на криші. Добре, що така є. За три з половиною тижні перебування тут я не бачив ні ванни, ні душа. Милися тільки в банці. Я знаю, що важко налаштуватись на роботу.
Ми вже другого листка несемо. Давай, до роботи.
Львівські хлопці, вони не цураються будь-якої роботи. О, зайду в теплицю, гляну. В теплиці працюють реабілітанти. І щоб їм була якась робота, побудували тепличку. Коли ми приїхали, ці огірки були отакі десь, по два листочки, як, як ця редиска. А зараз вони вже виросли, не видно аж горшків. Оця бляха, вона дуже довга, то обично носимо троє, але це обрізаний кусок. Це Сергій. Він приїхав з Нижнього Новгорода з командою братів трьох.
Ти попав, короче.
Він другий день допомагає нам. Я думаю, що він дуже задоволений, що він попав в таку хорошу команду.
Ну хай скаже щось.
Так, ти можеш сам сказати, хай люди почують твій бархатний бас, голос. Да, що ти тут навчився, скажи? Що ти побачив нового?
Їсти добре.
Ну, окрім того, що їсти добре дають. Він майстер по машинах, інформація на правах реклами. <clears throat> Можете звертатися.
Так, давай мені міру найди. Уголка. Уголка.
Де тобі знайти?
Отак.
Той самий брати?
Саме складне, саме зверху.
Чуєш?
Що?
Ти самий брати?
Ту саму міру возьми.